Мені дуже приємно бути сьогодні тут, бути учасником цієї конференції, мати можливість сказати декілька слів про «Укртрансгаз». Мені це дуже приємно. Хочу подякувати NEWFOLK команді за те, що вони взагалі проводять цю конференцію. Це надзвичайно складна така подія, яку треба організувати. Вони змогли це зробити. Вже 12-та в нас конференція, так. І це дійсно класно, тому що це дійсно єдина така площадка зараз в Україні, яка дозволяє зустрітися і поспілкуватися. І ми повинні це підтримувати, ми повинні як своєю присутністю, так і спонсорством, хто може, підтримувати цю конференцію і давати їй можливість розвинутися. Тому дякую за запрошення і хочу перейти до своєї такої невеличкої презентації. Значить, ну, по-перше, декілька слів про себе. Я випускник Івано-Франківського університету нафти і газу, спеціальність розробка та експлуатація нафтогазових родовищ. В галузі працюю з 1999 року. Пройшов шлях від оператора з видобування газу на підземному сховищі до генерального директора «Укртрансгазу». Багато в мене було різних щаблів, працював і головним інженером Харківтрансгазу, газотранспортної філії, яка, до речі, до війни постачала майже 40% газу, який споживався Україною, 40% споживання Україною. І маю такий доволі суттєвий досвід як в газотранспортній системі, так і в системі підземного зберігання газу. І я от хотів на цій конференції саме поділитися деякими такими речами, які от відбулися останні роки, і розказати про те, де «Укртрансгаз» знаходиться зараз, що з ним відбулося і де ми зараз. Ну, в першу чергу, «Укртрансгаз» до 2020 року був оператором не тільки підземного зберігання газу, але й оператором газотранспортної системи. Ви знаєте, що в 2020 році відбувся анбандлінг, був створений незалежний оператор газотранспортної системи. «Укртрансгаз» залишився оператором підземного зберігання газу, а також компанією, яка надає будівельні, сервісні і R&D послуги на ринку України. І для того, щоб розказати, де ми зараз, треба трішки понуритись в історію, дуже коротко, тому що ми маємо ліміт по часу, я не хочу нікого затримуватися. Я прошу наступний слайд. Ну, перше, в 2024 році був отриманий промисловий приток газу з Дашавського газового родовища, яке знаходиться у Львівській області, тут недалеко, і в якому, до речі, створене зараз Дашавське підземне сховище газу.
Значить, це відбулося, скажімо, ця подія, вона вважається початком газової промисловості України, від неї прийнято рахувати історію газової промисловості. Саме родовище було випадково відкрито в 1912 році, до речі, компанією Siemens, яка бурила на калійні солі, але знайшла газ. Потім певний час це родовище стояло закрите, тому що були дуже високі тиски, було небезпечно видобувати газ. І в 21-му році вже польська компанія «Газоліна», вона почала буріння, пробурила перші свердловини, і в 24-му році ми отримали перший промисловий притік. Після цього був розвиток вже газової промисловості на Львівщині, побудовані газопроводи, перший був це Дашава-Стрий, потім по Львівській області побудований самий довший тоді на той час на Львів газопровід 80 кілометрів. І потім на час війни цей розвиток був призупинений, в першу чергу через те, що споживання такого, як могла давати Дашава, не було. І потім був побудований газопровід вже після війни в 48-му році Дашава-Київ, продовжений до Москви, і дашавський газ поступив в Київ і згодом навіть і в Москву. І ми 100 років газової промисловості маємо в 24-му році, минулому, тобто це така подія, яку, на жаль, під час війни ми не святкуємо, але ми повинні пам'ятати, наскільки в нас багата історія і наскільки ми маємо традиції і досвід в цій промисловості. Бурхливий розвиток співпав з відкриттям великих родовищ на сході України, Шебелинське, в першу чергу, родовище, Хрестищенське родовище. І вже в 64-му році було введено в експлуатацію перше підземне сховище газу в Україні, це Олешівське підземне сховище в Чернігівській області, яке було створене на базі водоносної структури, не в виснаженому газовому покладі, як зазвичай це робиться. І ми маємо так само в минулому році 60 років підземному зберіганню газу в Україні. Теж такий суттєвий досвід у нас є. І потім, коли вже промисловість розвивалася, ви знаєте, що в 70-му році був укладений знаменитий контракт газ в обмін на труби, і газ з Радянського Союзу почав поступати в Західну Європу. Австрія, Італія, Німеччина. І виявилось, що для того, щоб транспортувати такі величезні обсяги газу, необхідно мати балансування, мати регулювання цього процесу і можливість по дорозі, на маршруті зберігати цей газ. І був побудований величезний комплекс, який знаходиться в Львівській області, західноукраїнський комплекс підземних сховищ, який налічує 25 мільярдів активного об'єму газу. Для порівняння, Україна зараз споживає біля 20 в рік. Тобто в сховищах Львівської області можна зберігати газу більше, чим споживає Україна взагалі по року.
Відбувалися ці всі події, розвивалося, будувалося так, і ми прийшли до 2020 року, і відбувся в нас анбандлінг, да, коли був виділений оператор ОТС, про що я вже згадував, і почали функціонувати два окремих оператори підземного зберігання і газотранспортної системи. Тоді було багато дискусій, було багато експертних думок, що цього робити не потрібно, що це неправильно, що це призведе до якихось збоїв функціонування самої системи, але ми бачимо, що підземки продовжують виконувати свою функцію, підземки продовжують підтримувати транспортування, є складовою балансу і безпеки постачання України і, як я далі покажу, і Європейського Союзу. Тобто системи функціонують, функціонують дуже добре, функціонують як окремі оператори. І ми бачимо, що за цей період, за 5 років після анбандлінгу, Укртрансгаз вже дійсно став оператором підземного зберігання газу. Нас знають в Європі, нас вже ідентифікують як оператора саме ПСГ, а не газотранспортної системи, незважаючи на те, що назва залишилась та сама, як і була. Але ми пройшли сертифікацію, до речі, другі в Європі після Флюксуса, бельгійського оператора, по новим правилам ЄС, надаємо наші послуги і являємося такою значною частиною вже ринку природного газу Європейського Союзу. Компанія не є вже такою допоміжною функцією, а є вже самодостатній гравець на ринку природного газу, який продовжує технологічно підтримувати постачання газу. Чому я так говорю? Тому що дійсно до 2020 року, коли підземне зберігання і транспортування були в одній компанії, в нас відбувалася така ситуація, що це розглядався як така складова газотранспортної системи, яка просто допомагає транспортувати газ. І ніхто не думав про те, що це може бути окремий, самостійний, такий доволі прибутковий бізнес, який може надавати послуги трейдерам з усього світу. Ми вже це підтвердили, ми це бачимо, що це можливо, це нормально і це працює. Укртрансгаз став прибутковим. До речі, за всю історію Укртрансгазу перший раз ми 2 роки є прибутковими, вже третій рік сплачуємо дивіденди нашому акціонеру. Це сталося саме після анбандлінгу і сталося взагалі перший раз історично Укртрансгаз був завжди збитковий. Це так, для довідки. Так, яка ж все ж таки отак, от є. Ні. Ну, такі невеликі, якби, наші показники, от що хотілося би відмітити. Значить, ну, по-перше, дійсно, от капітальні інвестиції. До анбандлінгу у нас був тариф на зберігання і був тариф на транспортування. Але в зв'язку з тим, що це була одна компанія, і газотранспортна система, ну, у нас теж вона одна з найбільших в світі, все ж таки, там третя вона, 36 тисяч кілометрів магістральних газопроводів, майже 1500 газорозподільних станцій, 70, більше 70 компресорних станцій. Це все потребує величезної уваги, величезних інвестицій для того, щоб хоча б підтримувати це в безпечному стані. Тому що ви розумієте, бачили, напевно, і пам'ятаєте аварії на магістральних газопроводах. Це такі доволі масштабні аварії з значними наслідками. І для того, щоб підтримувати цю систему, цей величезний кілометраж труб, потрібні, звичайно, інвестиції, навіть прості ремонти.
І відбувався так званий перекос, да, коли в основному інвестиції направлялися більше в транспорт, і підземки вони були такі класично недофінансовані. В чому це проявлялося? Ну, наприклад, якість газу. Да? От у нас зараз є проблема, яка обговорюється так між експертами, всі її розуміють, знають, що якість газу, ну, і це, звичайно, пов'язано із атаками на об'єкти видобування, вона є, скажімо так, не завжди така, яка повинна відповідати кодексу газотранспортної системи. І підземки, вони до моменту анбандлінгу, там деякі підземки, які працювали на експорт в основному, вони, в принципі, були доволі непогано оснащені установками осушки, але більшість підземок установки осушки газу були в такому стані, скажімо, вже застарілому. Да? Вони працювали якось, але вони були застарілі. І основне, що ми зробили за ці 5 років, ми модернізували майже всі установки осушки газу на всіх сховищах. Залишилося в нас ще декілька, але що це дає? Влітку, коли поступає газ і коли в нас був транзит, цей газ мішався, да? І ми мали можливість отримувати якісний газ для наших споживачів. Зараз, коли вже немає транзиту, то в нас вже частка газу власного видобутку у нас значно більше. І якість газу загалом в газотранспортній системі вона вже не така, як була. Але цей газ, різниця видобутку і споживання, вона поступає в літній період в газосховище. Ми закачуємо цей газ, який має там відповідно вологу, має вуглеводні, закачуємо в наші сховища, зберігаємо його до зими. І коли ми його відбираємо, ми цей газ чистимо і подаємо вже його, який відповідає нормальній якості. І взимку це значно підвищує безпеку постачання, тому що спеціалісти знають, що волога, рідина, вона може дуже сильно пошкодити безпеку постачання, призвести до якихось гідратних пробок, накопичень там рідинних пробок, зменшити пропускну здатність труб. І в зимовий період це дуже важливо, що підземки підсушують цей газ літній, так, і віддають його більш якісний. І взимку ми завдяки цьому маємо більш якісний мікс в нашій системі. І це підвищує також постачання. І це, ще раз скажу, вдалося зробити, тому що коли ми стали самостійним оператором підземного зберігання, весь тариф, який ми отримуємо, весь капекс, призначений в тарифі, ми не можемо вже направити в інші джерела, окрім підземки. Відповідно, це йде під контролем нашого регулятора, ми кожен рік проходимо перевірки, і інвестиції в підземки значно зросли, саме в підземки, завдяки оцій ситуації. Наш рекорд в митному складі, да, це от теж, що в нас дало. Ми почали надавати більш активно послуги зберігання газу нашим клієнтам-нерезидентам в Європейському Союзі. Ви бачите, що до анбандлінгу у нас було 47 контрактів з нерезидентами, 180 контрактів з резидентами. От на даний момент ми маємо вже 617 контрактів з нерезами, да, і 1358 контрактів з резидентами. Тобто це вдалося зробити за 5 років, побудувати цю репутацію, накопичити цей портфель контрактів, і ми користуємося цим портфелем для того, щоб вже заробляти кошти, заробляти валюту. Це додатковий дохід який ми направляємо, от в тому числі в вигляді дивідендів нашому акціонеру і подальшому державі. Історичний максимум запасів газу був створений в 2020 році саме на митному складі, я маю на увазі. На митному складі в кінці сезону закачування 2020 року в нас було 11,1 мільярда газу в митному складі. Це не тільки газ нерезидентів, це газ і нерезидентів, тому що режим митного складу дозволяє зберігати газ без таможеного очищення, без митного оформлення. Було раніше до 3 років, зараз вже необмежену кількість років ви можете зберігати і потім реекспортувати його в Європейський Союз або розмитнювати на територію України і подавати нашим споживачам. Ну, це такий в мене тут складний, вроді, на перший погляд, графік, але він дуже цікавий. Нами проведений був дуже цікавий аналіз. Значить, що в нас відбувалося от з 19 по 24 рік і як українські сховища грали свою роль, в безпеці постачання газу. Значить, перше, почнемо з 19-го року. В 19-му році, така коротка ремарка. Зверху ми бачимо криву заповнення європейських ПСГ. Загально обсяг. Європейські ПСГ мають 108 мільярдів активного обсягу газу. Укртрансгаз Україна має 30 мільярдів. Тобто майже третина обсягу європейських підземок ми маємо в Україні. І ви розумієте, що такий обсяг, він має, звичайно, вплив на європейський газовий ринок. Зверху заповнення європейських сховищ, знизу заповнення митного складу, підкреслюю, не загалом сховищ в цілому, а саме митного складу. Тобто газ, який в основному зберігають нерезиденти для потім подальшого реекспорту знову в країни сусідні в Європейський Союз. 19-й рік у нас був, ще раз повернемося, це був рік анбандлінгу і рік закінчення контракту з «Газпромом» на транспортування. Новий контракт був підписаний 30 грудня 2019 року. Весь цей рік газовий ринок Європейського Союзу, він був в такому режимі очікування, буде новий контракт, не буде, які будуть його умови, які будуть обсяги. Відповідно, це призвело до того, що європейські сховища закачались майже повністю. Бачите, 98%, 106 мільярдів кубів було на кінець сезону закачування 2019 року. І так само було закачано в українські сховища 6,8 мільярдів кубів в митний склад. Тобто ми бачимо от даже частку, цей же газ, це ж додатковий резерв, який також європейські трейдери створювали для того, щоб пройти період невизначеності. Да, не було би контракту або би він був якийсь незрозумілий, ситуація могла би бути інша. Зайшли в 20-й рік. Пам'ятаємо, що у нас було в 20-му році. Локдаун, ковід. Що відбулося в Європі? В Європі відбулося Зниження споживання газу дуже різке, таке як прямо драматичне. І це було пов'язано з зупинкою заводів, виробництв. Ви пам'ятаєте, напевно, цю всю історію. І що тоді відбулося? Довготермінові контракти на поставку LNG продовжували діяти. Довготермінові контракти на поставку трубного трубопровідного газу теж продовжували діяти, а промисловість перестала споживати. Цей газ треба було кудись подіти. Тому що якби цей газ не було куди подіти, це призвело до значних штрафних санкцій для трейдерів європейських і для, скажімо, європейського навантаження на додаткове на європейську систему зберігання. Ви бачите, знову накопичення майже 100% в європейських сховищах. І наш рекорд 11,1 мільярда. Ми дозакачали тут, ви бачите, що певний обсяг відібрали за період, якийсь залишок в митному складі був, і ми дозакачали до 11,1 мільярдів в 2020 році. Тобто цей момент, він допоміг тоді європейському ринку газу уникнути значної волатильності, компаніям-трейдерам уникнути значних штрафів. Нам заробити додаткові кошти для нашої компанії і для держави. Далі в нас наступив 21 рік. Що відбулося у 2021 році? У 2021 році підземні сховища, які належали «Газпрому», їх було значний обсяг в Германії, зараз вони націоналізовані. В першу чергу в Германії, ще по Європі, це була така компанія «Газпром Германія». Зараз це компанія СЕФЕ, державна німецька, яка їх націоналізувала, і вони зараз їми управляють. «Газпром» не закачував газ в свої підземки в 2021 році. Можливо, це вже була підготовка до війни, можливо. Але «Газпром» тоді зосередився на закачці газу всередині країни Росії і, значить, не закачував газ в підземки. І бачите, до чого це призвело. Це призвело до того, що на кінець 2021 року рівень зберігання в європейських сховищах впав на історично низький рівень – 77%. Для них це мало. І дивіться, що відбувалося тут. Ми під час закачування, от у нас закачування період, так? Ну, він тут повинен був бути виділений, але, напевно, просто екран не передав. Ми продовжували відбирати газ з митного складу. Що це значить? Що газу було і так мало, їм не було що закачувати, але в цей же час частину газу з митного складу поступало в Європу. Якби цього газу не було, отут було б мінус ще 2,3 мільярди. Тому що цим відбором і подачею газу в Європу ми компенсували оцю недостачу частково. Так? Тобто отут би було не 84, а 82 мільярди, навіть 81,7. І частково цей ресурс був розтаможений, розмитнений і поданий в газотранспортну систему України і спожитий нашими споживачами, що теж дало нам можливість пройти там певний час без додаткового імпорту. Тобто ми, ну, це був фактично імпорт, але вже закачаних сховищ зі середини України. І далі у нас почалася війна.
От оцей момент, він дуже-дуже важливий. Ви, я думаю, зрозуміли, наскільки от зіграли тоді наші сховища роль, і це повпливало на загальну систему. Волатильність цін, безпека постачання. Тобто дуже багато факторів тут зіграло. Почалась війна, в нас тоді була трошки така паніка, значить, з європейськими трейдерами, які, ну, вивозили газ з України. Да, частково газ був вивезений з митного складу майже повністю, але незважаючи на це, там Європейський Союз прийняв регламент щодо зберігання газу, яким встановив ці слазнозлісні рівні заповнення, так, не менше 90%, тоді саме, щоб запобігти оцій волатильності, підвищити безпеку постачання. Але навіть незважаючи на це, ми тоді мали 1 мільярд газу, бачите, на кінець сезону закачування газу. Я думаю, мене не чути, да, написати? А, в другий зал. Значить, ми мали 1 мільярд газу на кінець сезону закачування газу в митному складі, продовжили нашу роботу, і вже в 2023 році у нас була дуже цікава ситуація. Тобто 22-й рік всі дивилися, що ж буде відбуватися, як ми будемо справлятися з військовим станом, з військовим періодом. Але на початку сезону закачування 23-го року склалися дуже сприятливі ринкові умови. З'явилися так звані спреди, різниця між літньою і зимовою ціною на газ. Вони були доволі суттєві, і сховища стали дуже комерційно привабливими. Але було дуже велике таке занепокоєння трейдерів, що ж буде з газом, а як ми його закачаємо, а чи ви його нам потім віддасте, у вас війна, у вас ідуть атаки на енергетику, що відбувається? І ми проводили дуже значну таку роботу для того, щоб залучити ці обсяги. Я не буду тут вдаватися в деталі, але нам вдалося це зробити. І бачите, військовий період ми закачали, от у нас мільярд був, і ще 2,3 мільярда ми закачали під час 23-го року, саме в митний склад, саме газу на резидентів. Заробили при цьому, відповідно, додаткові надходження, сплатили дивіденди і запевнили наших трейдерів. Потім це був відбір газу, звичайно. Зиму ми також пройшли 23-24, і ми показали просто європейському газовому ринку, що незважаючи на війну, незважаючи на те, що у нас відбувається, ми продовжуємо стабільно працювати, стабільно виконувати свої зобов'язання і готові надалі надавати свої послуги. 24-й рік, тут його вже немає, він для нас був трошки такий, скажімо, не такий привабливий, да, тому що не було спредів. Але і в 24-му році в нас почалися перші атаки на наші сховища, ви пам'ятаєте, да, це березень 24-го року, перша атака, і ми їх отримали там доволі високу кількість, вистояли. Весь період ми продовжували відбирати газ, закачувати газ. Цю зиму також пройшли без єдиної відмови, номінації, відхилення єдиної номінації, тобто повністю всі номінації виконувалися в повному обсязі. Технічна потужність надавалася. Жоден наш замовник наших послуг зберігання не відчув, що з нашими сховищами щось не так.
Це величезна робота, в першу чергу, технічної команди «Укртрансгазу». Я за це вдячний з цієї трибуни, як ми вистояли, як ми змогли, як ми зараз відновлюємося і продовжуємо нашу роботу. Процес відновлення, він іде постійно. І ще один такий залишковий слайд, це вже, скажімо, самий свіжий цієї зими випадок. Зразу скажу, тут Микола Олександрович не зміг приєднатися, Колісник, це я в нього стягнув цей слайд, бо він мені сподобався, як він представив цю ситуацію, але це дійсно була, ми про неї зараз комунікуємо, про цю ситуацію, згадуємо її. В лютому місяці, коли вже в нас почалися атаки на наші об'єкти видобутку, коли в нас самих були вже проблеми з технічною потужністю як видобутку, так і сховищ, тому що газу в сховищах вже в лютому менше, технічна потужність на відбір менша, а формула дуже проста. Споживання, яке ми маємо зимою, воно дорівнює видобуток, і решту ми повинні підняти зі сховищ. І ще одна така цифра. Цією зимою максимальне споживання було 144 мільйона добове, це було 9 січня. Видобуток ще був у нас 54 мільйона тоді добовий загальноукраїнський, тобто 90 мільйонів ми піднімали зі сховищ. Це вам для порівняння. От 54 дає весь видобуток, 90 дають підземні сховища. Для того, щоб споживання трималося на рівні і наша країна не відчувала проблем з опаленням, там, з газопостачанням. Це безпека. І що відбулося тоді в Європі? Тоді в нас також ми надаємо послуги зберігання газу Молдові. І це єдина, до речі, країна, яка зберігає певний обсяг газу в наших сховищах саме не з комерційною метою, а з метою забезпечення безпеки постачання країни. Молдова не має своїх сховищ, і вона тримає газ на зиму в наших сховищах. Що відбулося тоді? Значить, якраз тоді були дуже сильні холода, значить, в Європі, теж збільшилось споживання. Відповідно, ми виконували замовлення послуг, замовлення потужностей і від наших нерезидентів, тобто йшли відбори газу, відбирали газ і для власної промисловості. Були в нас тоді дуже серйозні проблеми з потужностями, але в той же час оператор підземного зберігання Румунії, сусідньої з Молдовою, в нього відбулася ситуація нестачі технічної потужності. Він просто почав відхиляти номінації, тому що в нього не стало технічної потужності. Ціни одномоментно на румунському ринку досягли 87 євро. І от дивіться, як класно видно на цьому графіку. Дивіться, йде падіння Унгени. Це Румунія-Молдова, да, на Interconnection Point Румунія-Молдова. Дивіться, як падає падіння. Потім вони його, правда, відновили. Але в той же час включається Олексіївка, Україна. Бачите? І ми компенсуємо цей газ, і ціни, ну тут, напевно, не видно, вони, в принципі, і пішли до свого нормального рівня в цей період. Це от такий ще маленький приклад, буквально однієї зими, одного випадку, коли ми, незважаючи на те, що в нас самих були колосальні проблеми тоді, ми виконали все одно номінації, ми підняли газ замовників послуг, які потім направили його до Молдови і компенсували цей видобуток. Наші трейдери, в тому числі українські, Заробили при цьому, отримали хороші прибутки, підтвердили свою репутацію як надійних постачальників сховища, підтвердили свою репутацію як надійних надавачів послуг зберігання. Ну, оце така коротка інформація, скажімо, про сховище. Я сподіваюся, що це було цікаво. Моя була основна мета, щоб це дійсно було цікаво, щоб це не була якась така нудна презентація з показниками роботи, а була щось таке, з чим ви вийдете і буде про що поговорити і запам'ятається. Від свого боку говорю про те, що «Укртрансгаз», нагадую, це не тільки оператор підземного зберігання газу. Ми маємо одну з найвеличезніших філій будівельних компаній на нафтогазовому секторі, це «Укргазпромбуд», для багатьох з вас, особливо там компанії групи «Нафтогаз». Ця компанія надає послуги, це у нас в Полтаві офіс знаходиться. Є у нас компанія «Укргазенергосервіс», яка надає сервісні послуги по, в першу чергу, ремонту і технічному обслуговуванню газоперекачувальних агрегатів, компресорних станцій, енергетичного обладнання. Тобто це такі люди, які можуть підтримувати ваші компресорні станції в дуже хорошому стані. Є в нас R&D підрозділ, от, який вже згадувався, от Станіслав представник, і в нас є директор цього R&D підрозділу, це Інститут транспорту газу, який знаходиться в місті Харкові. Історично це інститут, який займався системами управління і автоматизації газової промисловості ще з Радянського Союзу, бувший НІПІАСУ «Трансгаз», так званий. Значить, в нього багато розробок. Спеціалізація цього інституту – автоматизація, метрологія, підземне зберігання газу. Запрошую до також співробітництва. У нас є підрозділ, який розробляє нормативні документи. Якщо вашій компанії потрібні внутрішні стандарти, а вони потрібні, повірте мені, кожній компанії, ми готові надавати ці послуги і багато-багато ще хорошого. В галузі метрології особливо у нас там спеціалісти і диспетчеризація. Зараз ми вже працюємо і в галузі диспетчеризації з Укргазвидобуванням, зараз починаємо з Укрнафтою, тобто, в принципі, система диспетчеризації газотранспортної системи, да, і моделювання газотранспорту, і її диспетчеризації, вона була розроблена саме Інститутом транспорту газу, зараз вона перейшла в оператор газотранспортної системи. Тому ми відкриті, ми не тільки надаємо послуги, а й, вірніше, не тільки надаємо послуги зберігання, а й надаємо інші послуги, прошу про це не забувати. Ми готові до співробітництва, ми відкриті, тому дуже дякую всім, дуже дякую за увагу і сподіваюся, що було цікаво.